Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам свої е, помідорчики. Як, як я їх підв'язувала, я в попередніх відео показувала. Отака у мене конструкція. Ось так. І кожен помідорчик підв'язаний до шпагата. Я його потім ось так обкручую. І ось мені видно, цей помідорчик кругом підкручений, і от я, мені видно, я дивлюся, у мене стебло помідора, кожного пасинка я бачу, я його видаляю і видаляю частину листочків. От я б вже оці листочки видалила, але в нас зараз така аномальна жара, якщо я їх зараз приберу, то вони можуть і тут згоріти. Через то я зараз так здержуюся від цього. Не, спочатку я ось їх прибирала, тому що були дощі, і, бо я боялася, щоб не було фітофтори. А тепер я листя не зачіпаю ще з цієї сторони. Я навіть сітку натягнула таку затіняючу, тому що дуже горять помідори пригорані, такі здорові, гарні і пригорані. І ось такі я маю ці томатики. Це в мене томат волове серце. Ось яке. Серце від гарного вола. Це теж волове серце. Оці листочки я приберу, але я їх ще не прибираю. Вони трошки притіняють плоди свої. Ось тут у мене є ще теж помідори. Оце трюфель. Я купляла насіння, в магазині купляла. Я навіть забула, якого він має бути кольору. Ну, ось, ось такий получився. Тому що в основному в мене помідори ті, що я збираю насіння своє, які вже в мене провірені і які я вже сію багато років. А це є трошки така в мене новиночка. Ось такі. Це із коронної квітки получився помідор, такий він не дуже гарний, ну нічого. Він раніше достигає і має, будемо ласувати ним. У мене вже помідори є червоні, вже ми зриваємо, а ось подивіться, які попечені. Ось тут попеклись. Такі здорові помідори і попеклися ось на сонці, попечені місця. У мене помідорів багато, купити цю сітку затіняючу, це не дешево.
І ось тому маємо те, що маємо. Маємо такі опіки. Такий рожевий гігант. Здоровий помідор, такий крупний. Ось такий. Тут у мене томати гноми. Сьогодні вже навіть стиглі є. Є ще і такі, що пізніші. Вони в мене теж всі підв'язані, тільки на нижчих опорах. Оці в мене на нижчих, а оці в мене на високих. Високорослі. Томати в мене на... Ось такий в мене є низькорослий томат Хапінет. Перший раз вирощую цей гібрид. Я так зрозуміла, що він трошки йому ця опора низьковата, але я перший раз прочитала, що вони низькорослі, я думала, що вони низькі. А їх треба було б і підв'язати трошки вище, на вище. Ось такі вони, зараз не хочу я піднімати, хай вже лежить так, як лежить. Тут такий. Тут ті томати, ось тут, де підмерзли в мене, в них і результат хуже. Там, де не підмерзли, там, звичайно, вони і кращі. Томат бобкат. Це теж гібрид. Ось він такий у листі. Рясний, гарний. Такий маємо. Ось такий він і крупний, і непоганий. Такий. Помідорчики Санька. Рясні, гарні. У мене тут сітка затіняється, я не можу підійти до них. Ну, ось скільки їх багато. І вже ми їх з тиждень їмо. Ось такі гарні помідорки. Тоже горать. Я трошки їх прикрила. Ось щось захворів чимось. Треба обірвати це листя, хоч цю жару і не хочеться, але потрібно. Ось такі в мене помідорчики. Ці помідори в мене теж підв'язані на опорі. Тут нижча опора. Ні, дуже там є червоні. Багато немає червоних, тому сейчас, тому що ми їх рвемо.
Рвемо, вириваємо на салат. А так вони вже є червоні. Ось хочу показати вам ще свою актинідію. Я не знаю її назви, але вже ось такі є на ній плоди. Вона торік була дуже рясна. І такої рясної її, і не тому що вона, ягоди були невеличкі, а в цьому році вона, можна сказати, не дуже рясна, така нормальна. І ягоди крупні, ось такі. Вона дуже любить поливатися, але ми її не поливаємо, тому що ось, ось такі ягоди гарні. Не поливаємо, тому що не вистачає води. Як води є, сили не вистачає, щоб усе це, що є на городі, поляти, а все хоче води. А вона така невибаглива, ця актинідія, вона вже в мене років, напевно, тридцять. Це одна із самих перших сорта, я її не знаю. Син купив у Вінниці, а просто актинідія. Захотів посадити, був там у Вінниці і купив. Це дівчинка, і ось поряд хлопчик є, росте. Це, це, це дівчинка, а ось хлопчик без плодів. Ну, обов'язково потрібно, хлопчик потрібний для запилення. Ягоди смачні восени, такі нагадують ківі. Вони і по формі, і в розрізі такі, як ківі. Но набагато смачніші, солодкі. З неї можна робити і варення, і соки, і споживати в свіжому виді. Ягода дуже цінна вітамінами і смачна, невибаглива, не боїться морозів. Коли бувають зворотні заморозки, вона розпуститься, це іноді буває, вона трошки прихолодає, звичайно, але потім відходить і кожен рік вона плодоносить. Дуже цікаво. Я ще купляла інші сорти, ну, дуже люблю, ну, вони в мене не прижилися, дуже люблять їх коти і збігалися з усенької вулиці, і не можна було, я і обгорожувала. Може, ще я і куплю якийсь, якийсь ще сорт і посажу. Ну, її потрібне місце, така вона росте сильно росла, висока. Трошки тут неправильно я її пустила у висоту, і треба було пускати нижче, от, при, здержувати її ріст. А так вона висока і приходиться рвати її на драбині.
Ось там вона теж така рясна, гарна. Я не знаю, чи видно плодів. Ось яка. Вона так у цьому році, я думала зняти відео, як вона цвіте. Цвіте вона дуже гарно. Квітки китицями пахнючі, пахнуть на всенький город. Но якось у цьому році, взагалі я завжди бачу її цвітіння, а в цьому році я майже не побачила. Жара була, вона перецвіла дуже скоро, а ще був сезон розсади, і не, я навіть не зогляділася, як вона оцвіла. Квіточки жіночі, квіточка відрізняється від квіточки чоловічої. У жіночій квіточці всередині є такий маленький, як язичок чи плодик такий. А в чоловічій квітці квітка набагато більша, краща, і вона всередині тільки пилок один такий. Так що відрізнити вже в такому віці, коли вона цвіте, можна чоловічу від жіночої дуже легко відрізнити. І де жіноча, де чоловіча. Ну, зараз є і дводо, ці однодомні, чи вірніше дводомні е, екземпляри, сорта, де не треба хлопчика. Но у мого сина є інші сорти актинідії. Но я так із практики бачимо, що хлопчик краще, коли є хлопчик, все рівно він опилює і більше результати кращі. Достигає абрикоска, ми вже її їмо. Ось такий це. Ще є в нас пізня абрикоса. Це коли ми її садили як защіплену, вона, певно, не защіплена. Плоди на ній теж були такі гарні, непогані. Но в цьому році вона так красно вродила, що плоди в ній і невеличкі такі будуть. А обірвати вона в нас висока. От дуже тяжко, щоб її обірвати, пронормірувати нагрузку. Це вже дуже... І теж вона вже ось зацвітає, достигає. Така абрикоска. Дуже багато ожини. Ожина в мене теж не колюча. Дуже є багато плодів. Не знаю, як вони достигнуть, бо ще по цьому судити рано. Ну, ось таке. На цьому буду закінчувати. Всім миру і добра, благополуччя. Дякую всім, хто дивився. Моє пока-пока.